Хотіла вам дати.
Так і сказати, у розрізі.
Угу. Да, вже на заправку.
Да, все, все, давайте.
Доброго дня. Сьогодні двадцять дня поточного року Примської дирекції Укрпошти, своє місто Вінниця, вулиця Соборна, п'ятдесят дев'ять, у залі засідань кімната номер вісімсот десять. Відбувається процедура розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю. Газ природній, скраплений або в газоподібному стані. Стиснений природний газ для автомобілів у роздріб. Код державного класифікатора нуль шість крапка двадцять крапка один. На розкритті пропозицій присутні члени комітету конкурсних торгів. Розкриття пропозицій конкурсних торгів відбувається відповідно до статті двадцять сім Закону України про здійснення державних закупівель. Під час розкриття пропозицій конкурсних торгів перевіряється наявність чи відсутність усіх необхідних документів, передбачених документацією конкурсних торгів, та місце знаходження кожного учасника, а також ціна кожної пропозиції конкурсних торгів. Зазначена інформація вноситься до протоколу розкриття пропозицій конкурсних торгів. Прошу секретаря комітету приступити до процедури розкриття.
Дякую. По даному предмету закупівлі надійшло дві пропозиції конкурсних торгів. Перша пропозиція зареєстрована за приватним підприємством міста Вінниця, вулиця Залізнична, тринадцять. Надійшла в конверті, неушкодженому конверт відповідає вимогам замовника щодо оформлення конверта, встановленої документації конкурсних торгів. Складається з реєстру документів, наданих у складі пропозиції, з пропозиції конкурсних торгів, яка становить триста двадцять дві тисячі п'ятдесят гривень нуль копійок. триста двадцять дві тисячі п'ятдесят гривень нуль нуль копійок. Основні умови договору про закупівлю підтверджені учасникам, статут приватного підприємства «Бізнес-контракт», витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, витяг з реєстру платників податку на додану вартість, виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, довідка інформацію про службових осіб учасника, яких уповноважено учасникам представляти його інтереси під час проведення процедури закупівлі, довідка, яка містить інформацію учасника, якому надано повноваження щодо цінової пропозиції, а також укладення договору про закупівлю, довіреність підтверджуюча.
повноваження учасника, копія паспорту. Зведена довідка про відсутність підстав для відмови в участі у процедурі закупівлі відповідно до закону. Довідка про відсутність підстав відмови в участі у процедурі закупівлі щодо е, не внесено підприємство до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили е, корупційні або пов'язані порушення, підстав для відмови в участі у процедурі закупівлі про те, що підприємство має антикорупційну програму і уповноваженого з антикорупційної програми. Довідка про те, що приватне підприємство «Екобізнес-контракт» не притягувалося до відповідальності, передбаченої законом України про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що регіонального менеджера Департаменту корпоративних продаж сектору Вінницького регіону Іванова В'ячеслава Федоровича, якого уповноваженого учасником представляти інтереси під час проведення процедури закупівлі, не було засуджено за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі чи інший злочин, вчинений з корисливих мотивів, судимість якої не знята або не погашена в установленому законом порядку. Довідка про те, що приватне підприємство зареєстровано на території, яка віднесена до переліку офшорних зон. Довідка про відповідність ведення господарської діяльності. Довідка про відсутність підстав для відмови процедури заборони процедури закупівлі не виконано підстави обов'язково до бюджету. Лист пояснення щодо відсутності квартальної фінансової звітності. Так, баланс, звіт коштів, довідка заборгованості за кредитами. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників відповідної виконання технічних договорів. Технічне завдання технічних специфікацій, Затверджено учасникам. Довідка про технічних заходів завершення учасникам. Зареєстрована за товариство з обмеженою відповідальністю «Він Автозак», місто Вінниця. Пропозиція надійшла з конвертом, також відповідає вимогам замовника щодо оформлення конверта, встановленої документації конкурсних торгів, конверт надійшов не ушкоджений. Складається що є судів, яка достановить триста дев'ять тисяч наданих у складі триста десять тисяч шістсот двадцять п'ять гривень нуль нуль копійок. Довірені Володимира Вікторовича, копія ідентифікаційного коду учасників товариства, наказ про довірені, копія паспорту, договору про закупівлю, основні матеріально-технічної наявності відповідної кваліфікації, що має відповідні знання та довідка про виконання технологічного договору. Звіт про фінансові результати. Довідка про неподання, про подання річної фінансової звітності. Довідка про те, що фінансова звітність не містить звіту про рух грошового. Довідка банку про відсутність заборгованості за кредитом. Статут товариства з обмеженою відповідальністю «Вінавтогаз». Наказ про затвердження антикорупційної програми товариства «Вінавтогаз» та призначення уповноваженого відповідальної особи за виконання антикорупційної програми товариства. Антикорупційна програма товариства обмеженої фізичних осіб та фізичних осіб підприємств. Виписка з єдиного реєстру, які є законом.
Свідоцтво про реєстрацію платника податків. Довідка щодо відсутності факту надання винагороди замовника з метою вплинути на рішення. Довідка про відсутність корупційних правопорушень учасників. Довідка про корупційного правопорушення службової особи. Довідка про непритягнення до відповідальності у сфері корупційного правопорушення уповноваження особи. Довідка про непритягнення до відповідальності за вчинення, за порушення товариства з обмеженою відповідальністю війна бачення яка є учасником незалежного мотивів, знято до погашення встановленому законом порядку. Довідка про представника уповноваженого представляти інтереси учасника під час проведення закупівлі не було засуджено злочин, що до особи заступника директора уповноважено представляти інтереси учасника під час проведення закупівлі не було засуджено злочин, вчинення учасників. Довідка про непостійну працю, довідка про неофіціального власника. Довідка про відсутність заборгованості і сплату податків і зборів у бюджеті. Довідка щодо офшорних зон, технічне завдання до предмету закупівлі підтверджено учасником, місця дислокації транспорту стран, гарантійний лист підтвердження технічних вимог, опис предмету закупівлі, протокол якості факту, да.
Згода на обробку персональних даних, складі пропозицій немає.
Процедура розкриття завершена. За роботу до побачення.